Йоу, рептілоїди, всім привіт! Ви на каналі Владислава Фарисея, і сьогодні в нас що? Правильно, супер жорстка практика. Погнали. Коротше, приходять всякі котики на собес, пишуть в резюме своєму: "Ми знаємо жиру". Ти питаєш, що таке жира, для чого жира, які там статуси, які типи задач, проекти і так далі. Вони щось там починають розказувати, і я розумію, що люди взагалі не розуміють, що таке жира, як там що робити, де нажимати, які кнопки і так далі. Чому вони не розуміють? Тому що ці котики пішли, занесли 20 косарів в якусь QA-школу, щоб їх навчили QA-школа, показала їм два скріншоти і сказала: "Ну, ви підете на роботу, там вам дадуть доступ до жири, там, в принципі, все і узнаєте, все на цьому". І чуваки сидять, ідуть на собези, йдуть на технічні собези, йдуть десь щось вчитись, а в них нічого не виходить, тому що немає розуміння. А щоб розуміння прийшло, правильно, ці чуваки зараз будуть дивитись моє відео. І так, сьогодні в нас жира, і все, що вам потрібно, відкрити Google, написати "жира" і побачити таку кнопочку Get Started for Free. Нажати її і полетіли. І так, що, у вас відкрився сайт. Ну, давайте, я вже тут залогінений, але так як ми з вами трушні пацани, будемо робити все вместе. Нажимаємо кнопочку Get Started і представимо, що я теж не залогінений, тому я роблю кнопочку Switch Account і все роблю від вас. Нажимаю додати інший обліковий запис, сюди ввожу адресу електронної пошти, вводите свою адресу, ну, можете нажати кнопочку "Запам'ятати мене". Вона каже: "Да, чувак, ти з Гугла, давай введемо за допомогою Гугла". Так, інший обліковий запис, гугловський, пароль. І після того, як ви ввели пароль і нажали "Продовжить", у вас така от сторіночка Create a Site. У мене тут взялось типа домейн з моєї пошти, але давайте ми сьогодні будемо з вами тренуватися на <laughs> такій конторі, як Skype. А, воно пише, що Skype уже зайнятий. Ну давай, Skype QA тест. Ні, не работає. А, ну ладно, давайте, окей, хай з почти бере щось я Skype ми потім зараз проект створимо. Коротше, залітаємо в жиру. І в нас от таке ось нас зустрічає. Ми такі: "О боже, що нам робить?" А нам нічого не робить. Нам треба вибрати Project Management. Побудемо в ролі продукт менеджера, але насправді це для того, щоб вам, як тестувальникам, більше було зрозуміло, які flow, які аккаунти, які статуси і так далі. Нажимаємо Product Management. Далі вибираємо, ну, Kanban, Product Management або Scrum. Вибираємо Scrum. Можете вибрати Kanban, до речі. От, і тут вас зустрічає перший сторіночка створення проекту. Ну, давайте назвемо його, так як я вже сказав, будемо тренуватися на скайпі. Але ж Skype у нас буває який? Правильно, у нас є веб-скайп, веб-сторіночка. Також у нас є, о, до речі, Ну, давайте все пропускаємо. Робимо фініш. Воно створює наш проект Web Skype, але зараз ще додамо два проекти Skype. Один буде mobile і другий desktop, тому що ви знаєте, Skype — це типа одне, але дійсно воно ділиться. Да? У нас є сторіночка веб, у нас є десктопне приложення, яке ставиться, і у нас ще Skype можна встановити на мобілку. Ну, там Android, iOS, неважливо. Хоча це теж ділиться в наших, так сказати, проектах. Так, ну давай, загружайся, що в нас тут? Так, перше бачимо, що ми бачимо, що в нас руснява мова, і нам це не потрібно. Тому ми переходимо в настройки, знаходимо настройки аккаунт Atlassian, заходимо туди і міняємо, перш за все, мову. Так, що у нас тут є? Отдел, должность, место, траля-ля, адрес электронное, полное имя. Так, электронные настройки аккаунта. От сюди, да. Ставимо мову англійську, US. От воно помінялося. І вертаємося в нашу жиру. Так, вернись, сказав, в Atlassian Home, в жиру. От, і так ми з вами вже залогінились і вже можемо щось робити. Але робити ми нічого не будемо, тому що нам ще куча всього треба. Ну, давайте приймемо все, налаштувати. По-перше, ми бачимо, що в нас є один проект Skype Web. Давайте ще створимо один проект, назвемо його Skype Desktop, і для мобілу вже не будемо створювати. Так, у нас тут, що нам треба? Отут от вибрати Software Development, тут вибрати Scrum, Use Template, нажати кнопочку, моє лице його закриває, але ви, типа, будете бачити. І тут з двох вибрати, навіть не знаю, що вибрати Company, Select a Company, Select a Team. Ну, давай Select a Team Manage Project, да. І тут ми називаємо, як у нас проект буде називатись Skype Web, тільки не web, а desktop. Да? Давайте просто desk так назвемо. Ой, тільки по-нормальному. От так от, да. Skype Desktop, Cage Skype, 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 да, Des. Отак хай буде. І Open, відкритий проект, Create. Нажимаємо кнопочку, чекаємо, поки створиться. Далі переносить нас таку сторіночку. То, типа, ми можемо додавати, типа, чуваков і їхні ролі. Але ми це скіпаємо. У нас тут моя морда закриває, у вас в правому нижньому углу буде кнопочка Skip, просто скіпаєте і бачите, що так, у вас вже відкрилось. І перейдемо в проекти, де в нас тут наші проекти. Так. Issues, Project Pace, Project. Вот. І в нас є тут уже должно бути два проекта. Skype Desktop і Skype Scrum. Ну, цей проект в мене був там. Так, це, во-первых, уйди.
Він, коротше, був якийсь з самого початку, я його случайно створив, не обращайте внимання на нього. Далі, от ми знаходимося в Skype Desktop Board. Skype Des він називається наш проект. І бачимо, тут у нас є три статуси: To Do, In Progress і Done. Ну, це типа така, скажімо, дошка, але її теж потрібно налаштувати. Бачимо кнопочку плюсик. Да? І для того, щоб використовувати і знати всі статуси, ми з вами зараз будемо <coughs> додавати наші статуси, в яких буде задача перебувати. Значить, to do – це коли ми її створили. In progress, коли її взяли в роботу і роблять, і далі, ну, типа вона зроблена. Але у нас не вистачає етапа QA. Да? QA або testing в дужках можна написати. Testing. Такий етап має бути, да, тому що ну, задача має попадати з прогреса на тестувальника, перемістимо його сюди. Далі. Також у нас не вистачає reopen статуса. Так. Статус reopen. Теж переводимо. Далі. Done не завжди done. У нас ще є resolved. Типа вирішено. Додаємо статус resolved. І є такий ще статус. Давайте плюсиком додамо, пролистаємо тут от внизу. Опа. Як obsolete. Obsolete. Застаріле. Я вам все розкажу, на що ми це все робимо. Зараз поки створюємо, як в мене. От, і отака у нас є от, борда. От, у нас тут є backlog, да, такий, коли ви дивитесь відосики про Scrum. Що таке backlog? От у нас є папочка backlog, це куди всі задачі попадають. Далі, крім того, що ми створили статуси, нам ще потрібно, якщо ми нажмемо кнопку Create, ну, типа створити задачу, у нас висвітиться такий попапчик, до речі, можна його якось отак от зробити, да. То в Issue Type ми побачимо, що в нас не так багато. У нас є Task, Bug, Story і Epic. Ну, цього замало для того, щоб ми з вами нормально тренувались. Тому закриваємо, заходимо в налаштування. Так, Project, ні, да, System або Project, не пам'ятаю. Давайте в Project підемо налаштування. Це в нас був Skype Desk, відкриваємо його. А, так ми тут і були, окей. Project Setting тоді відкриваємо. Так, ага. Так, тут у нас Issue Type відкриваємо. І бачимо, що в нас bug, story, task. І тут у нас нам треба додавати. Так, от, add Issue Type кнопочка. Додаємо. І так, перший issue type це буде improvement. Ой, не в description його, да? Коли ми щось хочемо покращити.
Improvement. Improvement. Create. А, перед тим як create, нам треба change icon. Да, щоб ми іконочку, отаку іконочку select, щоб наш improvement був з красивою іконочкою. Ось він, бачите, создався. Далі, add issue type. Також нам треба defect, да, тому що ми знаємо, що баг буває не багом, а дефектом. Дефект — це коли кастомери не бачать наш баг, а ми бачимо. А баг повноцінний як баг — це коли і кастомери, і ми бачимо. Да, дефект. Дефект. Також change icon і міняємо на отаку от іконочку. Нажимаємо Create. <coughs> І так, бачимо, у нас баг, defect, improvement, story, task, subtask. Давайте ще додамо одну штуку. Називаємо QA task. Да, це коли QA ставить задачу на QA. Наприклад, я як lead ставлю задачу на свого подчиненого QA, я створюю йому QA таску, типа напиши там тест-кейси на таку-таку-то фічу, чи перевір то-то, то-то. Тобто щось таке не банальне, але воно, типа, має бути йти в окремому, так сказати, тайпі задачі. І теж міняємо іконочку на, ну, давайте щось на лампочку, наприклад, да, отаку. Create. Опа. І в нас тепер додались багато issue тайпів. Отут от Epic, Bug, Defect, Improvement, QA Task, Story, Task і Subtask. О, до речі, забув ще один статус додати, але зараз до статусів ще вернемося. Далі, у нас є ще така штука Edit Workflow. Нажимаємо цей Edit Workflow і бачимо наші статуси, по яким буде у нас бігати задач. Так, я поняв, що я все створив. От така от схема. Тобто Create, Start, To Do, далі In Progress, далі, бачите, Done. Done передвигаємо, ставимо QA Testing, далі Reopen, далі вже, исходя із Reopen, воно або повернеться в QA Testing, або повернеться в Resolved, в Done, ну і Obsolete як последній статус. Дальше сохраняємо Update Workflow. Да, сохраняємо з усіма нашими штучками, які ми, ну, не штучками, а типами задач, які ми тільки що додали. Нажимаємо Save. Вот, і наш workflow зберігся, да? Так він виглядить. Все, можемо закривати цю вкладочку Close. От, і ми з вами знаходимося, ну, вже, ну, це ми в QA Task знаходимося, тут Improvement, тут Defect, можете отак от поклацати. Дальше. Давайте вернемося project, дальше в наш проект Skype Desktop. От, побачимо наші статуси, все окей. В принципі, можемо починати працювати і дивитись, як що відбувається. Ну, для цього нам треба створити задачу. Коли ми будемо створювати задачу, у нас вже, бачите, в залежності від того, де ми знаходимо багу, наприклад, або це приложення десктопне, або це як приложення вебовське, То в залежності від цього ми вибираємо проект або Skype Web, або Skype Desktop. До речі, якщо ви виберете Skype Web, то ви побачите, що в Issue Type нема наших <coughs> типів issue, які ми додавали. Тому що ми додавали для проекту Skype Desktop. Отут от відкрити, бачите, все є. Тому, ну, щоб було на всіх проектах, вам треба в кожний проект зайти, нажати Edit, все подобавляти, все там красиво зробити і так далі. Але це не важливо. Ми зараз потренуємося на Skype Desktop. Так, що, мою морду нормально видно, йомаю. Вот, ми з вами заводимо баг, да, якийсь, допустим, баг. Статус у нього сразу to do, і ми його не міняємо. Summary, понятне діло, щось там бла-бла-бла пишемо, description пишемо, assign, там to me або на якогось чувака, label. Що таке лейбл? Ми можемо створювати лейби або можемо не створювати лейби. Лейбл коротко позначає, чого касається проблема. Наприклад, не знаю, якщо ми вибрали це Skype Desktop, в десктопному Skype що у нас є? У нас є пошук, у нас є там контакти, у нас є якась головна сторінка, то лейбл може, наприклад, бути як, де цей лейбл? Наприклад, search. Search. Search new label хай буде, да? Тобто цей баг касається пошуку. Далі, parent таски. Ну, у нас нема parent тасок, типа батьківської таски, типа головної, йдемо далі. Дату ви не виставляєте, або хтось другий виставляє. Ну, сьогодні взагалі вона має автоматично виставлятися, просто це поле треба прибрати з цього попапчика, де ми створюємо, теж в настройках, і тоді воно буде автоматом виставляти. Команда теж не треба, start date це те саме. Хоча, в принципі, <coughs> мабуть, воно автоматично підв'язало ці поля start date і due date, тому що ми вибрали Scrum. А Scrum, як ми знаємо, він має спринти, спринт має початок, кінець, і воно, типа, тут нам каже, що треба виставити там і початок, і кінець. Story point ви не проходили, ми не проходили. Ну, я знаю, що це таке, вам не розкажу, вам це не треба. <laughs> Далі, ну, файли не атачимо. В принципі, тут нічого такого, да, там issue type. До речі, що це у нас таке? А, ні, це linked issue. Це, типа, воно там до чогось відноситься чи ні. Тут, бачите, тут немає полів, в яких ми вказуємо, наскільки це серйозна таска, чи там пріоритети і так далі. Але, ну, це нам теж не важливо. Наша задача головна не в цьому. Ми нажимаємо кнопочку Create і бачимо, що в нас створилось Changes saved, but issue is invisible. Бачите? Is invisible. Чого? Тому що воно по, сказати, по flow, у нас на борді його нема, падає в backlog, в ту чарівну папочку, в яку падають, в принципі, всі issue. Коли ми перейдемо сюди, ми побачимо, що тут нічого нема. <laughs> Чого невідомо. Окей, я його відкрив в новій вкладці, і де воно в нас знаходиться? Воно знаходиться в issues, а backlog у нас. Ага, sprint 1.
Бачите, backlog у нас не общий, а спринт 1. Тобто перший спринт, давайте ми його вообще, в принципі, уберемо цей спринт. І edit sprint, delete sprint. Нам, да, нам спринти зараз не треба. Але спринт нам все рівно прийдеться створити, типа новий якийсь, тому що, ну, той я не знаю, хто створив, він типа сам автоматом створився і нам, коротше, все закривав. Коротше, от у нас є backlog, тут типа куча issue, product manager таки заходить, чи хто там нажимає Create Sprint, спринт создався, бере цю таску, тепер вона в нас є, просто її перетягує сюди в нас в спринт. Вона тут от отображається. І є кнопочка Start Sprint, стартувати спринт. Тут є настройки спринта, да, там типа спринт такий-то, скільки він може тривати, від 1 до 4 неділь, у нас стандартно 2 неділі. Дати і мета, ціль цього спринта. Ну, ми це все пропускаємо, нажимаємо старт. І от у нас спринт стартував. І бачимо, що у нас появилась наша борда, і на нашій борді вже в нас відображається ця задача. Так от. Ну, у нас тут є фільтр, до речі, бачите, по персонам. У нас типа є команда, кожен член команди може подивитись, на кому зараз issue. Наприклад, я розробник, от я Владислав Farisey, заходжу на себе і бачу, що в мене в in progress і одна таска, я її роблю. Якщо я не Владислав Farisey, а хто-небудь там, не знаю, якийсь інший чувак, я заходжу, от я інший чувак, дивлюсь, в мене нічого по таскам нема, тому що таски на мене не заасайнені. От. Ну, окей. Я беру таки, роблю таску, все, що ж там треба фіксить, фікшу, і перекидаю її просто муваю просто в цей. В нас на борду в QA. І тут уже в нас всі QA, які будуть відноситися до цього, будуть бачити цю таску і вже асайнити на себе. Можна зробити так, перетягувати, а можна, типа, відкрити, типа, саму таску і просто отут от перенести її в QA testing. Видно вам? Да, видно. Все, і вона сама мувниться. Все, після того, як вона попала в QA, ми асайнимо її там на QA, який це буде перевіряти. Не знаю, якийсь там тип невідомий. І цей невідомий тип перевіряє цю задачу. Після чого, як він перевірив цю задачу, що він робить? Він каже, або вона працює, да? Або вона не працює. Якщо вона не працює, ми кидаємо її в reopen. І тоді flow починає повторятись, да? Тобто в reopen на якогось типа, на розробника, знову на Владислава Фарісея, хоча він не розробник. Він заходить такий, каже: "Блін, reopen", читає коментар. І такий: "Ну окей, reopen, reopen", і бере її, хопа, і опять в in progress. Ой, не в to do, в in progress. Собі бере і починає її в роботу. Або, якщо вона в нас була в testing у, і з нею все нормально, ніякого reopen а нам не треба, то ми її такі, опа, в Resolved. І все, вона вирішена. <coughs> Далі, у нас ще є дві таких вкладочки: Done і Obsolete. Давайте розберемось з Done. Що таке Done? Коли ми таску перевірили, resolved, там все хорошо в неї, вона ж в нас ще не на проді, ще спринт не завершився, ще все окей. Да? Тобто у нас тут в кінці спринта, спринт у нас йде 2 неділі, і в кінці спринта тут у нас куча тасок отак от назбирається. Ну, давайте ще якусь одну таску створимо. Там чисто постворюємо якихось дікових тасок create, щоб у нас забилось борду create. От у нас все створюється. Ми давайте в новій вкладочці відкриємо backlog. Додамо ці таски в спринт. Отак от просто їх перетягуємо. Вони в нас мають отут от відобразитись. А їх тут нема. Why? А, от, все. Надо було обновити сторінку. Давайте в Resolved другу і в Resolved третю. Так от, типа в кінці спринта всі таски Resolved. Потім Product Manager закриває спринт, да, тобто спринт у нас підійшов к кінцю, там Complete Sprint він нажимає, Complete. Типа ми все зробили, ми красиво молодці. Нажимаємо Complete. І після того, як спринт закривається, ці статуси тасок, на борду вернемося, є вони на борді? Ні, вже новий спринт. Надо було перед тим, як закрити спринт, просто, ну окей, давайте так. Вони муваються, до речі, тут статус не писав, в done, да? Тобто в спринті вони були resolved, тобто вирішені, а після того, як спринт закритий, він уже done. Да? Тобто всі таски в нас done, і таким чином команда, тестувальники, продукт-менеджер, будь-хто може відслідковувати, що в нас уже закінчено, а що вирішено, але ще знаходиться в текущому спринті. Тому що якщо воно знаходиться ще в текущому спринті, там можуть бути якісь доробки. Да, там щось десь перевідкрить. Помним, що Scrum — це гнучка методологія, щось комусь не понравилось, замовник прийшов і такий, типа, ой, траля-ля та поля, давайте щось переділаємо. Ви такі, ну, давай щось переділаємо. І поки таска не в done, вона вирішена, але вона не в done, ми можемо її перероблювати. Але якщо вже таска в done, то треба створювати нову тасочку. Отака двіжуха. Також там іще була. <coughs> Так, complete sprint. Sprint can't be completed. Щось там траля, давайте обновимо сторінку. А, ну окей. Я хотів завершити спринт, який уже новий спринт, це ж спринт 2. Я вже в спринт 2 закинув таски, які. Ну, вони, до речі, повинні падати десь кудись в backlog сюди. Це я їх сюди просто позакидував. Давайте їх нафіг уберемо. Вот, і в нас ще є такий статус, як Obsolete. Ми з вами дивились. Давайте створимо create. Bug. Давайте obsolete.
Це названня summary issue, воно нам зараз не треба, ми до статуса хочемо знайти. Вот. О, бачите, ті issue вже, типа, пропали, все нормально, типа, вони вже done. А спринт номер 2, наші нові таски, які ми з ними не працювали, переміщаємо в наш спринт. От вони перемістились, ідемо в борду. Борду треба обновити. Давай, борда. А, борда не що. Йо-моє. А, я спринт не стартував, да? Да, надо спринт стартовать, понятное дело. Да, спринт 2, 4 віка, хай буде пофіг скільки. Все, обновилось. Вот, і ми таки заходимо, там чи розробник такий, типа, заходить, взяв задачу, він прогрес, фіксить, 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 і получається, він такий: блін, а тут нема що фіксить, воно не відтворюється, да? Тобто баг не баг. Він такий скидує на QA цю таску і каже: чуваки, перевірте в себе ще раз, типа, тому що мені щось кажеться, тут нема що фіксить. І він правий, дійсно таке буває, що деякі баги там фіксяться самі собою в результаті написання якогось іншого коду, іншого розробника. І ви такі подивились, і такі: да, дійсно, в нас це не відтворюється. І ви такі: опа, значить, це obsolete. Переводимо тасочку в obsolete, і тому що вона застаріла. Obsolete — це застаріла, типа вона більше не відтворюється. І також їй такий статус там, а, ну все, вона статус поставила, все, і вона собі там тусується. До речі, замість obsolete ще можна було додати сюди такий статус, який називається not a bug. Да? Not a bug. Коли ну, тут, якщо obsolete у нас це бага була, дійсно вона реальна, але вона устаріла і вже, типа, вона не воспроизводиться, то not a bug статус — це коли в нас, ну, не знаю, неопитний тестировщик або тестировщик, який не прочитав документацію, або ще щось, завів якусь таску, задачу, improvement, ще щось. Там продукт менеджер QA lead подивився і каже: чувак, так це так і должно работать, ну, це нормально. І такі таски ми, типа, там перекидаємо в борду not a bug, типа. Бо це не баг, і таким чином можна відслідковувати, типа, скільки там лишньої роботи було зроблено, скільки там тасок пофіксили самі собою, скільки тасок було вирішено, і потім вони перейдуть в done, скільки тасок в reopen і там висіло, там в QA testing у там за спринт і так далі. І підбивати такі якісь ітоги. Тут іще в жирі куча всього можна проклікати, продивитись і так далі. Але саме основне я вам показав, да? Тобто issues и, до речі, по issues ам, для того, щоб швидко шукати issues и, тобто буває тестировщик, ну, issues и — це баги, задачі, які ви створюєте. Нам не літай тут, мразота. Я вибачаюсь.
От, для того, щоб швидко шукати, ви такі заходите, типа, блін, я колись створював таску, от-от буквально, але summary ви не помните, да, щоб в summary, типа, шукати вашу таску, ви не помните, типа, як ви її назвали. І ви такі: окей, у нас є project, у нас є filters, і у нас є dashboards, і у нас є teams, plans і так далі. Да, у нас отут этот. І є така вкладочка Your Work, да? І тут Assigned to me, Recent і Recent. Відкриваєте, типа, недавні. Типа, ваше, що ви недавно робили? Даже задачі, які ви не створювали, а відписували якісь там коментарі в цих задачах і так далі, будуть тут висвічуватися. Або можна в dashboards ах відкрити, і тут є, бачите, ні, не тут. Так, а де? Десь тут було my цей. Вот. View all. Нет, не all issues, подожди. Create project, view all project, view work. Assign to me. Десь тут, короче, був фільтр, типа, що issue створені мною. Reported by me. Я не можу понять, а як так вийшло, що його нема. Dashboard. View all dashboards, create dashboards. Ні, там це не надо. Filters, project. Ну, це all project, це понятно. Boards, question, alerts. Короче, в мене тут чогось нема, але в принципі в нормальних трушних жирах, отут, де Your Work відкриваєш, тут іще є додатковий фільтр, типа не assign to me, типа, а reported by me, типа issue, всі створені issue, які зробила там та чи інша людина. Ну, тобто я. Вот, тут їх щось нема, не можу понять. Ну окей, давайте вернемося в наш проект, наш dashboard. Вот, ну така от штука, чуваки. Так що реєструйтесь в жиру. Настраюйте все, клікайте. І тоді, коли ви будете приходити на собес, ви не просто будете мекати, бекати, як коровки, ці, знаєте, з конфет. Коровка і там ще этот, згущенка, чи що там внутрі було, ну, не помню, короче, неважно. От, ви будете, в принципі, розуміти, як задачі перетягуються, які статуси, що хто куди робить, як закриваються, коли в reopen, коли в resolved, коли done, коли не done. Да? Тобто, як відслідкувати задачу, як подивитись на кому задачі, в якому вона статусі, які в принципі статуси бувають задачі, да? Які типи задач бувають, да? Тому що не у всіх отак от багато створено, да? Тобто, але коли ви приходите на собес, люди очікують це почути, тому що вони очікують, що ви знаєте, що таке improvement, що таке story, що таке epic. Ну, якщо ви не знаєте, то вже самі, так сказати, розберіться, я вам не буду розказувати, я вам просто показав, як це залогіниться, настроїть і з цим попрацювати. Вот, тому такий сьогодні був відеоролик. Надіюсь, вам всім все понравилось. Так що давайте пишіть коментарі і залітайте до мене на приватні курси, заносьте мені денег. Тому що я вже зажався, вже должен, так сказати, лутатися трошки. Все, всім пока, щастя, здоров'я, чекаємо нових відосів.